Стокгольмське метро часто називають найдовшою мистецькою галереєю світу. Близько дев'яноста із ста станцій метро надають туристам можливість ознайомитися з творчістю представників різних видів і напрямків мистецтва. Тут і казкові гроти, багато станцій вирубані в скелях як печери, і скульптури, і куточки класичної архітектури, і настінні рельєфи, мозаїки, і навіть відеоінсталяції. У метро часто влаштовують виставки. Свої роботи стокгольмському метро надають кілька сотень художників. Раніше держава щорічно інвестувала в підземну галерею близько півтора мільйона доларів. Шведське метро абсолютно безшумне. Під час руху поїзда можна спокійно розмовляти. У ескалаторів є одна особливість. Припустимо, ви приїжджаєте на якусь віддалену станцію і хочете піднятися нагору. Ви підходите до ескалатора, а він не працює, і навколо нікого. В цьому випадку потрібно просто зайти на нього, і ескалатор включиться сам. Назви станцій оголошує приємний жіночий голос. Працює стокгольмське метро з п'ятої ранку до першої ночі, по п'ятницях і суботах до четвертої години ранку.